Не будьмо рабами суспільної думки. Роздуми над Божим Словом на четвер четвертого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав юдеям: «Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким Він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Йоанна, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасені. Він був світильником, який горів і світив, ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна. Адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, Він сам засвідчив про мене. А ви ані голосу Його ніколи не чули, ані виду Його не бачили, і не маєте Його слова, яке перебувало б у вас, тому що тому, кого Він послав, ви не вірите. Дослідіть Писання, адже ви думаєте в них мати вічне життя. Саме вони і свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо би інший прийшов у своє ім'я, того ви приймете. Як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а славу, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви звірились. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже про мене він написав. Якщо ж його писанням ви не вірите, то як моїм повірите словам?
Що має бути важливіше для християнина? Боже свідчення про цю людину чи людські слова? Це риторичне питання, але насправді, як же часто ми робимо себе рабами того, що про нас подумають чи скажуть люди. Навіть тоді, коли якась людина говорить, що їй байдуже, що про неї подумають інші, така людина говорить це, можливо, для того, щоб на неї звернули увагу. Кожна людина потребує когось, хто її зрозуміє. Однак людина у своїх думках про інших є занадто несталою, а також не може знати всього про нас чи про будь-кого, як би їй не хотілося б. Святий апостол Павло висвітлює це людське незрозуміння наступним чином. Хто бо з людей знає, що в людині, як не дух людський, що у ній? Так само й того, що в Бозі, ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знали, що нам дароване від Бога. Про це ми й говоримо не мовою, якої нас навчила людська мудрість, а якої навчив Дух, духовні речі духовними словами подаючи. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і не може вона його зрозуміти, воно бо духом оцінюється. Духовна ж судить усе, а її ніхто не судить. Хто бо спізнав задум Господній, щоб він його навчив? Ми ж маємо задум Христовий. Один лише Бог знає глибину нашого серця. Він знає навіть більше, ніж наше серце про нас знає. Коли б нас обвинувачувало наше серце, Бог більший, ніж наше серце, і Він усе знає. Подивімося також на те, як швидко змінюється думка людей про Ісуса від Вербної неділі до Страсної П'ятниці. У Вербну неділю ми чуємо вигуки «Осанна синові Давида!» А вже через п'ять днів, можливо, навіть і не ті самі люди, але їх так само багато, вже волають «Розіпни його! Розіпни!»
Ісус питає нас сьогодні: як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Подумаймо над цим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.